Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Шановний пане Валерію, в ухваленому на проєкті Акту свободи, який вже спрямований на підпис Бараку Обамі, чітко сказано про те, що слід нарощувати санкції щодо Російської Федерації. Разом з тим Барак Обама говорить про більш щільну координацію цих санкцій з партнерами Сполучених Штатів в Європейському Союзі. Сьогодні прийшла інформація, що після свіжих зустрічей пана Клімкіна в Європі Україна не ставить питання про нарощування санкцій щодо Російської Федерації. Моє питання в тому, що зараз, якою є позиція української дипломатії щодо збільшення, посилення санкцій щодо Росії? Причому йдеться не тільки по тих санкціях, які йдуть, власне кажучи, при згадці Донбасу, але й Криму, тому що нам вже нагадують і Франція, і е, Німеччина про те, що е, санкції Російської, щодо Російської Федерації стосуються не лише агресії на Донбасі, але і окупації Криму. Дякую. Дякую. На початку вашого виступу при центральному мікрофоні ведучий зауважив, що вже є загроза того, що Україна не отримує від Європейського Союзу наступну траншу допомоги в повному обсязі, тому що ми не встигаємо зробити ряду реформ. Разом з тим, уряд сьогодні вносить проєкт бюджету. Направду, ми вже знаємо показники цього бюджету, ми вже знаємо, по якому курсу там рахується гривня. І ми чудово розуміємо, що направду запропонований бюджет не є бюджетом реформ, він є бюджетом проїдання, причому кредитних коштів. Моє питання полягає в наступному. Звідки візьмуться гроші саме на ті реформи, яких від нас вимагають наші міжнародні партнери, тоді, коли насправді цих грошей немає навіть на поточні видатки? Якщо можна, дивіться, конкретно вам як депутату від міста Києва. Уряд пропонує вилучати з бюджету міста Києва вже сімдесят п'ять відсотків податку на прибут, доходи фізичних осіб. Злочинний режим вилучав п'ятдесят. Вилучивши ці гроші в Києва, ми таким чином обмежуємо споживчі можливості киян на товари і послуги. І в такий спосіб у нас виникає ситуація, коли зменшується кількість робочих місць, і ці люди опиняються на ринку праці, вони є безробітними, і ми ж їм з бюджету будемо виплачувати допомогу по безробіттю. Тобто, де логіка в цьому?
Дивіться, це так в
Костянтин Матвієнко.
Оптимістичний висновок полягає, полягає в тому, що влада продовжує демонструвати свою неефективність так само, як вона була неефективною до виборів. Надто це помітно і по проекту бюджету, який ми вже знаємо, і по інших діях влади, особливо от, справді, по боротьбі з корупцією, яка розглядається тільки як спосіб саме репресивний, покаральний. Тобто жодним чином не ставиться питання, навіть так не ставиться питання про те, щоб все-таки подолати соціокультурні основи корупції. Але є оптимістичний е, висновок.
Ми всі знаємо про так званий «руський мір». Разом з тим, ми от тут і зараз, чи не тут і зараз, в світі, якщо ширше, присутні при справжньому народженні українського світу. От те рішення, яке було прийнято одноголосно вищою представницькою владою Сполучених Штатів, і тут справді колосальне зусилля відіграла і українська діаспора, і народні депутати України, і конгресмени Сполучених Штатів. Тобто це є свідченням того, що Україна якоюсь мірою детермінує світ, тобто визначає певні світові цивілізаційні процеси. І буде великий гріх цим не скористатися. Але скористатися ми цим зможемо тільки тоді, коли будемо ефективні. Зокрема, коли буде ефективна влада. На жаль, поки що надто уряд такої ефективності не демонструє.